Єва покидає батьківську хату, вона вже просить пару тижнів записати її в садочок грати з дітками. Так як вона прокидається в 11 ранку, а зараз треба вставати 8, тому їй не сильно по кайфу, і вона трохи без настрою. Але вихователі професіонали почали їй все показувати, і їй стало цікаво. Вона, як справжній спортик, почала свій ранок з зарядки, попригала, потім погралася з дітками іграшками, а далі обед.
Я не хочу, я була
Єва кашу не захотіла, їла макарошки, а я замість неї пив чай та їв бутерброди. Круто, що моя дитина ходить в садочок. Вона вся в дружину поїла, і вже все в неї добре, і вона хоче гратися і каже: "Папа, ти їдь по справам, потім приїдеш, мене забереш". Ви би тільки знали, як моє батьківське серце розривається, коли я залишив дитину, сам поїхав, заправився, попив каву, позаймався своїми справами. Тим часом Єва малює, стрибає на батуті, грається, навіть поїла сама. І ми вже з подарунками приїхали її забирати. Вона каже: "Хто ви такі? Їдьте додому, я хочу тут спати". Але це все-таки наша донька, ми її забираємо, а завтра приведемо на цілий день.